Нещодавно Одесу накрила потужна злива. Вулиці перетворилися на ріки, а місто на мить стало схожим на водяний лабіринт. І саме тоді, дивлячись на ці кадри, я пригадав повінь у Бісбосі, ту давню та легендарну стихію. Вітаю, друзі! Ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України і світу. І сьогодні ми вирушимо до Бісбоса, місця, де вода забрала все, крім пам'яті. Я розповім вам про повінь, що стала легендою, про трагедію, яка перетворилася на символ незламності, і про людей, чиї голоси й досі звучать крізь час. Це не просто історія про стихію, це історія про те, як спільнота зберегла свою душу, навіть коли земля зникла під водою. Тож вмощуйтеся зручно, ми починаємо нашу подорож у глибини пам'яті, де кожна крапля має свою правду. Уявіть собі ніч, коли земля зникає під водою, коли села, мов піщані замки, розчиняються у хвилях. І серед цієї темряви страху та втрат пливе колиска, в ній немовля, а поруч кішка, яка стрибає з боку на бік, щоб врятувати життя. Це не казка, це легенда, що народилася з трагедії. Повінь у Бісбосі тисяча чотириста двадцять першого року. Історія, яку варто пам'ятати. сімнадцятого листопада тисяча чотириста двадцять першого року шторм із Північного моря прорвав дамби в дельті річок Маасу й Ваалу. Вода поглинула понад двадцять сіл, загинуло близько десяти тисяч людей. Це була не просто повінь, це була зміна ландшафту. Те, що колись було землею, стало водою. Так народився Бісбос, заплавний ліс, що сьогодні є національним парком. Але серед цієї трагедії з'явилася надія. Легенда про немовля в колисці, врятоване кішкою, стала символом порятунку. Її зобразив художник Лоуренс Альма Тадема у своїй картині, яка й досі зворушує серця. На картині Альма Тадеми драматичний морський пейзаж із проблисками заходу сонця, колиска з кучерявим малюком і кішка з переляканими очима.
Після страшної повені люди вийшли подивитися на руйнування та пошукати вцілілих. Побачили колиску, прибиту до греблі, по ній, як божевільний, скакав кіт. Усім було зрозуміло, що немовля не могло вижити, але кота було вирішено врятувати. Яке ж було загальне здивування, коли в колисці виявилося мирно спляче немовля, і кіт, який стрибками з краю на край підтримав рівновагу колиски так, що постіль дитини залишалася сухою, і він навіть не прокинувся серед бурхливих хвиль. Це не просто ілюстрація легенди, а глибока метафора про надію, порятунок і силу інстинкту. Повінь у Бісбосі – це не лише про воду, це про людську пам'ять, про здатність знаходити світло навіть у найтемніші часи. Легенда про кішку і немовля – це нагадування, що навіть найменші можуть стати героями. І що історія – це не лише дати, а й емоції, які ми передаємо далі. Друзі, дякую, що пройшли цей шлях разом із нами стежками історії. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео, і пам'ятайте, кожна легенда має своє зерно правди.
Yeah. Came at seventeen. Damn.